У дві тисячі п'ятнадцятому році космічне управління NASA провело унікальний експеримент. Вчені шукали відповідь на запитання, що відбувається з людським тілом у космосі, якщо перебувати там дуже довго. Але найцікавіше, у цьому досліді взяли участь двоє людей із однаковою Д Н К. Марк і Скотт Келлі, ідентичні близнюки, мали допомогти розкрити таємниці впливу космічного середовища на людський організм. І одним із результатів експерименту стало те, що один з братів помолодшав. В цьому випуску WAS ми поговоримо про це дослідження та й взагалі про близнюків. Чому вони тисячоліттями збуджували інтерес і жахали? Чому стали об'єктами нелюдських експериментів? Та зрештою, що це за таємничий процес, в результаті якого народжується не одна дитина, а відразу дві чи три? А просто зараз нагадаємо вам, варто поставити нам лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, якщо поки ще цього не зробили. Якщо жінка одночасно народжує двох або навіть більше однакових дітей, то чи добре це взагалі? Чи не замішані тут потойбічні сили? Такі питання хвилювали людство споконвіку. Давні греки розповідали про близнюків Кастора і Полідевка, синів Леди. Безсмертного Полідевка вона народила після зваблення Зевсом, який прийняв вигляд лебедя, а от Кастора від шлюбу зі своїм чоловіком Тіндареєм. Коли Кастор загинув, Полідевк попросив Зевса розділити своє безсмертя, щоб бути поряд із братом. Зевс перетворив їх на сузір'я близнюків, яке ми бачимо на небі. У індійських міфах зустрічаємо ашвінів, божественних двійнят, які символізують ранкову і вечірню зорю. У скандинавських – Фрейра і Фрею, у єгипетських – Осіріса і Ісіду. У Старому Завіті йдеться про близнюків Якова і Ісава. Ще в утробі матері вони боролися між собою, відображаючи протистояння двох народів, які вони згодом представлятимуть – ізраїльтян і едумлян. Ісав, первісток, мав успадкувати благословення, але Яків за допомогою хитрощів забрав його першість. Їхнє примирення багато років по тому стало символом прощення і єдності. У різних культурах близнюки символізували дуальність – добро і зло, світло і темряву, духовне і матеріальне, але водночас гармонію і рівновагу. Чому приблизно у двох відсотках випадків під час пологів народжується більше однієї дитини, люди намагалися зрозуміти давно. Спочатку вважали це втручанням богів, але так колись говорили про все. А от щодо наукового підходу, то почнемо із Гіппократа. Він міркував, що близнюки з'являються, коли в матку надходить подвійна порція сім'яної рідини. Арістотель висловлював думку про дві хвилі еякуляції. Авіценна в цілому був згодний з цим припущенням. Так думали вчені і за часів Відродження.
Засумнівався в цьому Вільям Гарвей, зазначивши, що подвійне потомство тісно пов'язане з поділом так званого яйцеподібного матеріалу. На початку дев'ятнадцятого сторіччя балтійський німець Карл Ернст фон Бер відкрив яйцеклітину, що значно наблизило вчених до істини. Переломний момент у розумінні близнюків настав у тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році. Англійський вчений Френсіс Гальтон, двоюрідний брат Чарльза Дарвіна, оприлюднив результати свого дослідження. Він спостерігав за двома групами близнюків. У першій були ті, що виглядали майже однаково, а у другій – народжені одночасно, але з певними зовнішніми відмінностями. Гальтон дійшов висновку, що перші мають походження з однієї яйцеклітини, а другі народжуються в результаті запліднення двох різних яйцеклітин. Хоч формулювання монозиготні і дизиготні або українською однояйцеві і різнояйцеві тоді ще не існувало, Гальтон заклав основу сучасної теорії. З розшифровкою структури Д Н К стало зрозумілим, що монозиготні близнюки мають ідентичний генетичний код, а от дизиготні відрізняються як звичайні брати і сестри. Ніби секретів більше немає, але ми і досі не можемо пояснити, чому і в яких випадках запліднена яйцеклітина розпадається на два ембріони з однаковими генами. Вже Гіппократ намагався розібратися, чому близнюки можуть, наприклад, хворіти на різні недуги, а не на однакові. І з плином часу так званий близнюковий метод був поставлений на потік. Один з перших відомих таких дослідів – кавовий експеримент короля Швеції Густава третього. До речі, WAS теж цікавиться кавою і присвятив їй відразу два випуски. Посилання в описі. На відміну від нас, Густав був противником кави і вважав, що напій шкодить здоров'ю. Щоб довести це, король зважився на експеримент, для якого знайшли двох злочинців-близнюків, засуджених на смертну кару. Їм запропонували заміну страти на довічне ув'язнення, якщо вони погодяться на участь в дослідженні. Один із близнюків мав випивати три чашки кави щодня, а інший – три чашки чаю. Близнюк, який пив чай, помер першим у віці вісімдесяти трьох років, а інший пережив брата, Густава і лікарів, що стежили за експериментом. Найстрашніші експерименти над близнюками ставив нацистський лікар Йозеф Менгеле. Коли потяги з євреями, ромами та іншими в'язнями прибували до концтабору Аушвіц, Менгеле особисто відбирав для себе двійнят. Їх відокремлювали від родин і надавали їм відносно кращі умови – чистіші бараки, більше їжі, дітям навіть іграшки. Це робилося для того, щоб матеріал для жорстоких експериментів залишався в хорошій фізичній формі. Близнюків заражали різними хворобами, наприклад, тифом чи малярією. Потім одного близнюка лікували експериментальними методами, а іншого залишали без допомоги для порівняння. Менгеле проводив жорстокі операції, часто далекі від медицини і науки, і нестерпні для піддослідних. Цей нацист досліджував приблизно півтори тисячі пар близнюків, з них вижили лише близько двохсот.
Одним із таких були сестри Єва та Міріам Мозес. Вони написали книгу про злочини цього нациста, якого ув'язнені називали «Ангелом смерті». Із закінченням Другої світової війни інтерес науковців до близнюкового методу геть не вщух. Наприклад, їх зацікавило питання, від чого більше залежить формування особистості – від генів чи від виховання. Просто уявіть, ви несподівано зустрічаєте свого близнюка, а потім ще одного. Ці чоловіки пройшли саме через таке. Їх звати Роберт Шафран, Едді Галант і Девід Келман. Вони дійсно троє близнюків, які знайшли одне одного випадково, коли їм було по дев'ятнадцять років. Їхнє розділення було частиною секретного наукового експерименту, який проводився у США єврейським агентством з усиновлення Louise Wise Services та дослідницькою групою під керівництвом психіатра Пітера Нойбауера. Вони вивчали вплив спадковості та середовища на розвиток особистості. Історія братів швидко стала сенсацією. З'ясувалося, що під час експерименту трійнят розмістили в різних сім'ях: Роберта у заможній, Едді із середнім достатком, а Девіда у небагатій. Родини не знали про наявність братів у цих дітей. Протягом майже двох десятиліть дослідники спостерігали за близнюками, періодично проводячи інтерв'ю та тести. Після того, як юнаки об'єдналися, вони відкрили ресторан. Проте напруженість між братами накопичувалась. Едді страждав від депресії і у тридцять три роки наклав на себе руки. Вихований багатіями Роберт перевчився на адвоката, а наслідник бідної родини Девід став страховим агентом. Підсумки дослідження ніколи не були офіційно опубліковані, а всі записи зберігаються в архіві Єльського університету, доступ до них обмежений до дві тисячі шістдесят п'ятого року. Проте Нойбауер в інтерв'ю зауважував, що гени мають більш глибокий вплив, ніж ми думали. Виявилося, що ще принаймні тринадцять пар братів і сестер за ініціативи Нойбауера були розлучені одне з одним та з рідними батьками заради науки. Але він так і не поніс жодного покарання. Сестри Джун і Дженніфер Гіббонс народилися у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. З раннього дитинства дівчата майже не розмовляли з іншими людьми, лише одна з одною. За це їх називали мовчазними близнючками. Вони створили власну мову, зрозумілу тільки їм. Відомими вони стали, щоправда, з сумних причин. У юнацтві вони вчиняли дрібні злочини, підпали та вандалізм. Їх заарештували, але не засудили, а направили до психіатричної лікарні, де вони провели одинадцять років. Лікарі зазначали, що Дженніфер домінувала над Джун, що зумовлювало токсичні стосунки. Під час перебування у клініці жінки заявили, що одна з них має піти з життя, аби друга могла нормально існувати. І ось після звільнення з лікарні Дженніфер несподівано померла від запалення серцевого м'яза у двадцять дев'ять років. Причини настання хвороби так і не були з'ясовані, а Джун нарешті соціалізувалася, повернулася до сім'ї та стала спілкуватися з людьми.
Історія Джун і Дженніфер є унікальною демонстрацією психологічного зв'язку між близнюками. Феномен власної мови, яку близнюки створюють, щоб спілкуватися лише між собою, вчені назвали криптофазією. Виявилося, що такий спосіб спілкування в дитинстві опановують приблизно сорок відсотків двійнят. Іноді він включає ще й міміку і жести, часто дзеркальні. До трьох років відбувається перехід на звичайну мову, але іноді криптофазія залишається довше, як у сестер Гіббонс. Та повернемося до астронавтів Келлі. Скотт вирушив на Міжнародну космічну станцію на цілий рік. Тим часом його брат-близнюк Марк залишився на Землі. Їхній ідентичний генетичний код дозволив вченим NASA спробувати дослідити, як космос впливає на тіло та розум людини. Це критично важливо для майбутніх місій, таких як колонізація Марсу, коли польоти можуть тривати по кілька років. Науковці відстежували ключові показники організму, в тому числі м'язову та кісткову масу, вплив невагомості на очі, мозок та активність генів, швидкість мислення і зосередження, реакцію психіки на ізоляцію, а також кінцеві ділянки хромосом, що називаються теломери. Скотт провів на орбіті триста сорок днів – найдовший термін для американського астронавта. І за цей час його теломери подовжилися. Це ознака омолодження клітин. Сенсація? Спосіб здолати старість? На жаль, ні. Адже після повернення на Землю теломери швидко повернулися до такого ж, як і у Марка, стану. Незважаючи на інтенсивні тренування, невагомість значно знизила щільність кісткової тканини та силу м'язів. Скотт зіткнувся зі зниженням гостроти зору через збільшений внутрішньочерепний тиск. А Марк залишався у звичній обстановці, та жодних суттєвих модифікацій за цей час його організм не виявив. Дослідження стало проривом у розумінні впливу космосу на людський організм. Марк і Скотт Келлі стали живим доказом того, як радикальні зміни середовища можуть трансформувати тіло людини. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну Скотт Келлі активно підтримував українців. Він допоміг зібрати півмільйона доларів, з яких сам вніс шістдесят п'ять тисяч, особисто відвідав дитячу лікарню в Києві та місто Ірпінь. Друзі, ви ж знаєте, історія сама себе не розкаже, тому підтримати WAS – гарна ідея. Всі шляхи в описі. А тим, хто вже зробив це, дякуємо від душі. Ілля Майер, Андрій Скоропад, Вадим Макаренко, Олексій Руденко, Остап Гончар, Катерина Плєхова, Влодко Гуменюк, Сергій, Олександр Почкун, Максим Шпак, Дмитро Іщенко, Маргарита Кремнєва, Віктор Дорогій, Єлизавета Глотова, Денис Соболь.
Сьогодні у світі кілька установ проводять дослідження близнюковим методом. В університеті Міннесоти продовжують шукати відповідь на питання: ми такі, бо такими народилися, чи нас такими виховали? Вчені використовують опитування, тестування особистості, когнітивні тести, біологічні аналізи та довготривалі спостереження для збору даних. Вже зараз зрозуміло, що саме генетика приблизно на сорок-шістдесят відсотків визначає схильність до психічних розладів, депресії, антисоціальної поведінки, тривожних розладів, залежності від алкоголю та наркотиків. Рівень інтелекту приблизно на п'ятдесят-вісімдесят відсотків зумовлений генетикою. Вплив середовища більш важливий у дитячому віці, тоді як із віком спадковість стає домінуючим фактором. Однояйцеві близнюки мають високий рівень схожості в особистісних рисах, як то темперамент, навіть якщо вони виховувалися окремо. Схожі експерименти проводять британці у Королівському коледжі Лондона, зосереджуючись на ранньому розвитку близнюків. Загальні висновки подібні. Д Н К визначає основу наших фізичних характеристик, але досвід і середовище впливають на те, ким ми стаємо. Так, вчені розкрили деякі таємниці двійнят, але далеко не всі. Наприклад, чи існує телепатія близнюків? Жодних наукових підтверджень цьому феномену немає. Але чому близнюки час від часу відчувають сильний емоційний зв'язок? Чи от інше питання, чому природа сприяє появі близнюків? Це просто випадковість, чи у цього є певна адаптаційна підстава? А як ви гадаєте, що більше впливає на людину – гени чи виховання? Напишіть свою думку в коментарях.